Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні я вирішила побудувати такий мікробудиночок, який має одну спальню з односпальним ліжком, але якщо ви хочете, це можна буде змінити, наприклад, додати туди двохповерхову. Але мені здається, що трохи незручно грати двома сімами на цій території, хоча я постаралась зробити так, щоб у цьому будиночку помістилось все, що завгодно. До речі, в мене є ще один такий невеличкий лайфхак. Я беру стіни, самі короткі зазвичай, і ставлю їх наверху, не додаючи тільки одну стіну, це важливо. І саме так Sims не рахує, що у вас ніби ще одна якась кімната чи ще один поверх. Тому користуйтесь цим, якщо хочете побудувати, як я зараз, будиночок на 32 клітиночки. Я старалась, щоб все необхідне було в хаті, тому в мене є повністю функційна кухня з маленьким холодильником. Також я додала туди плиту електричну і поверх холодильника поставила пічку на той випадок, якщо треба буде щось ще пекти. Я хотіла зробити якомога більше світлих кольорів, тому що простір і так маленький, я не хотіла його сильно робити якимось темним. І тому я вирішила використати також колір дерева і такий гарний блакитний колір. Тут я використовувала доволі багато Dream Home Decorator, взагалі я його дуже люблю. Я б сказала, це мій самий улюблений по будівництву пак, бо там є купа всього, їм можна вертіти як завгодно. Ванна кімната тут дуже маленька, вона у формі такого якби діаманта. І я вирішила зробити плитку синього кольору, щоб не була вона занадто біла. Все поставила і, до речі, я перевіряла все, все функціонує, все добре. Сім може і помити руки, сходити в туалет і в душ спокійно, йому нічого не заважає. Єдине, що в цьому будинку заважало Сіму, це він не міг підійти до ноутбука, але я там трошечки потім його подвинула, і вже на скріншотах і в самій галереї він в мене відредагований і до всього можна дотягнутися. Також я дуже люблю додавати зубну щітку, мило на раковину, так воно виглядає, ніби реально там хтось живе. Бо мені здається, яким би мінімалістом ти не був, але щось в тебе на раковині та й буде. В цю невеличку зону я не дуже знала, що ставити, бо диван там, мені здається, трохи одиноко виглядає, але ліпше я наразі нічого не придумала. Звісно, можна туди поставити шафу, але це не є необхідністю у Sims.
Напроти кухні ви можете побачити ТВ-зону, і я старалась зробити її функційною, отож там сім може зберігати речі, що йому, звісно, не дуже потрібно, але виглядає, ніби все там є. Також я повісила, звісно, телевізор, його спокійно можна дивитись з кухні. Якщо чесно, мені здається, з дивану його не подивишся, але з кухні достатньо, тим паче там два сіми одразу можуть дивитись. Бо я знаю, буває таке, що твій сім просто стоїть і дивиться телевізор. Не знаю, як вас, а мене це дуже дратує. Я хочу, щоб він сидів на дивані чи на стільчику, а замість цього він просто підходить до дивану і дивиться стоячи. Хоч місця і не так багато, я хотіла зробити якусь таку зону при вході, щоб було видно, що там є якісь речі, взуття і так далі. І я спочатку пішла з тим, що я поставила туди один такий шкафчик з дзеркалом, але потім мені здалося, що біля ТВ-зони це виглядає не дуже, тому я його переробила. Тут ви, до речі, можете бачити, як я думаю, що робити з диваном. Може його якось переставити чи що, але тоді б не було зручно туди сідати. Отож, диван так і залишиться. Просто я от дуже довго думаю, якого кольору, який саме диван взяти. До речі, коли я будувала мікробудиночок для себе, в якому я грала, то саме цей диван у мене був, і я дуже не хотіла його викидати, навіть коли розширювала, бо він мені дуже подобався в цьому маленькому просторі. Але так як тут такі кути, мені не сильно хотілося щось таке елегантне. Я б сюди вирішила поставити щось більш громіздке, якщо можна <laughs> так сказати, про диван, який займає 2 квадратика. Також, коли я вже нормально так побудувала, я згадала, що я забула вікна. <laughs> І я прям отак от ставила їх зсередини. Ну, в принципі, будиночок сам по собі маленький, отож він буде виглядати нормально зі всіх сторін. Тут починається саме цікава зона, бо, якщо чесно, я не дуже знала, що робити зі спальнею. Я дуже хотіла туди поставити ліжко двохповерхове, але воно мені ніде не дивилось. Я спочатку думала його поставити біля тої стіни, там, де згодом поставила вікна. Але я вирішила, що мати в спальні вікна набагато ліпше, ніж поверхове ліжко. Хоча я не думала, що там буде їх два, я думала просто одне, а знизу стіл. Але, як бачите, стіл, така невеличка зовсім зона офісна, вона тут помістилась. І я вирішила не додавати шафу в спальню, тому що в нас є щось схоже при вході. І я переходжу до декорування. В спальні більше всяких картин, і, як ви можете бачити, цю поличку з рослинками. Я спочатку думала туди щось поставити, але вирішила, що це може бути зайвим. І також додаю декори на поличці в нашій основній кімнаті, яка і вітальня, і кухня, і їдальня, і все, що завгодно. Не знаю чому, але пусті полички, пусте взагалі місце в Sims 4 мені додає якогось дискомфорту. Воно не виглядає по-живому. Одразу якесь таке відчуття, ніби ти тільки купив якийсь базовий дім, туди заїхав і хочеться щось поставити. Взагалі такий будиночок можна дуже легко зробити до 20 тисяч, отож базовий. У мене, наприклад, в галереї є, до речі, в тому ж самому місці і дуже схожий, саме такий до 20, але я вирішила, що так як більшість роблять чити чи мазерлот, я вирішила, що зроблю його більш таку круту версію. Я додала місце не тільки на дах, а також там буде зона ззаді, такий задній дворик, там, де буде і басейн, і лежаки, і все, що завгодно. Зараз на даху ви можете побачити і місце для того, щоб малювати, і для того, щоб грати шахи. Також я поставила диван і два крісла, але вирішила, що це буде не дуже, і поставила просто крісло і диван, як така відпочинкова зона. А на то місце, де спочатку був диван, я поставила столик, щоб можна було сидіти з друзями за грилем і їсти <laughs> щось смачненьке. До речі, ці стільці з базової гри, і я їх дуже давно не використовувала. А щоб хоч трохи додати зеленушки, я додаю туди рослини. Я, до речі, дуже люблю саме цю рослину в такій вазі великій, яка біля зони для малювання. І також я додаю декор на стіл, щоб він не виглядав дуже пустим. Я, до речі, також люблю додавати туди сервірування, а саме треба, щоб всім підійшов і додав сервірування, і так виглядає стіл, ніби там реально люди сидять. Бо зазвичай в домах не буває такого, що на столі взагалі нічого весь час нема. Ну і потихеньку я переходжу до зони заднього дворика і взагалі трохи озеленяю простір. Я додаю дерева, свої улюблені два види, які підходять, мені здається, завжди. Також я збільшую деякі кущики.
Додаю свій звичайний набір рослин і квітів. Якщо ви не знаєте, до речі, як збільшувати предмети, як їх рухати, в мене є про це відео, яке зараз ви можете побачити в своєму верхньому правому кутику. На жаль, чомусь воно не зібрало багато переглядів, хоча я там доволі детально пояснюю, як це все робити. На рахунок огорожі мені не дуже хотілося робити її якоюсь там великою, дерев'яною, я просто вибрала кущики. Також, якщо вам хочеться, щоб реально ніхто через них не проходив, всередині, якщо ви введете BB Move Objects On, ви можете поставити туди якийсь низький забор, його не буде видно, але сіми не зможуть через нього проходити. Біля басейну в мене така трохи luxury зона, і я вирішила туди додати ще бар. Не знаю, наскільки він буде часто використовуватись, бо я не часто користуюсь взагалі такими речами, але виглядає воно класно, і тим паче, якщо ви хочете розвивати багато різних скілів, ви можете це робити за допомогою таких предметів, як та сама барна стійка. І я не забула смітник, що для мене велике досягнення. Я його трохи сховала, але згодом я зрозуміла, що хочу перетащити трохи будинок в сторону, тому його буде трохи більше видно. І так як мені здається, я хотіла запихнути сюди якомога більше взагалі всяких активностей, щоб можна було купу всього робити. Я також додала вогнище і стільчики біля нього, щоб жарити сосиски і купу всього. Ну і як же без лежака в самому басейні. І як я вже казала, я перемістила будинок. Ви можете це зробити, нажавши на клавішу вверху, посередині, а саме там, де дві або чотири стрілочки, хто як каже. Ну і взагалом на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, можете поставити вподобайку, написати коментар, наприклад, що мені побудувати наступним. Дуже вам дякую і всім па-па!